Світові загрожує кіберкатастрофа. Мисливці за комп'ютерними вірусами занепокоєні. У світовій павутині розгулює потужний і складний вірус-шпигун. Він перехоплює трафік, викрадає дані, навіть може вести аудіозапис розмов. Одна з російських антивірусних компаній звітує, майже тисяча комп'ютерів вже стали жертвами цього ворога. Чи готовий український користувач дати відсіч згубному вірусу?
По інтернету гуляє вірус-шпигун "Флейм". Шкідлива програма здатна залізти в найпотаємніші куточки вашого комп'ютера та забрати всю базу даних, перехопити трафік тощо. Борці з вірусами його потужність порівнюють з кіберкатастрофою. На Близькому Сході вірус сьогодні активно паралізує комп'ютери. Вже біля тисячі стали його жертвами. До України "Флейм" поки що не дійшов.
Мы э, фиксируем фактически, то есть это факты появления э, подобных вредоносных программ в Украине. Э, Это не массовые эпидемии, но это говорит о том, что поскольку подобный код подобных программ недостаточно изучен, мы не знаем, э, что, э, к чему это может привести. Естественно, наши э, атомные э, электростанции, наша, гос, э, э, наша государственная информация, в том числе какая-то военная информация, все это является интересным.
Антивірусники зізнаються, адекватного захисту від такого роду атак на сьогодні немає не лише в Україні, а й в світі. Проте запевняють, інтернетом користуватися можна, тільки обережно.
Наша служба проверяет сайты на вредоносный код, так называемые drive-by download атаки, и на фишинг. А в сутки мы проверяем более двадцати миллионов веб-страниц. В нашей базе сейчас уже более трёхсот пятидесяти тысяч э, зараженных сайтов.
Окрім того, на веб-порталі можна знайти інформацію, як вберегтися від вірусів. Проте без антивірусної програми, встановленої на вашому П К, вільно рухатися по світовій павутині все одно небезпечно. Не підхопивши вірус, комп'ютер може пропрацювати усього хвилин двадцять. До речі, паразит може атакувати ваш комп'ютер випадково.
Мы можем пострадать э, случайно, потому что чем сложнее становятся программные системы, э, для которые преследуют целью взлома э, коммерческих предприятий или государственных предприятий, тем сложнее этими системами управлять.
Деякі представники антивірусних компаній пророкують, для захисту від кіберепідемії на ключових об'єктах доведеться відмовитися від використання найбільш популярних операційних систем Windows та Linux. Наталія Книга, Ярослав Калашніков, Гама Новин.